Соняшник ми вже свій весь убрали, прийшов час обробляти землю. У нас так вийшло, в цьому році ще нічого не робили, не орали, не дискували. А що так вийшло? Бо вся зернова група, що ми обрали, потрібно було орати. Але така засуха, ніхто не виїжджає, ми також до плуг як поставили ще осінню, так і стоїть. Робили ми тут невеликий легкий ремонт, поміняли там долота таке, предплужники поставили. А дискувати нам потрібно було тільки соняшник. Тому зараз зачепили вчора Lemken Rubin, це у нас десятий, чотири з половиною метра, за John Deere сімдесят дев'ять тридцять. І водопровод. Трошки, звісно, він важковатий для цього трактора, але що маємо, те маємо вже. Так, кондиціонер треба включити саме перше. Так, піднімаємо навісочку. Коли піднімаю, трактор хорошо так присяє, дуже важкі вони. сто п'ятдесят. Замочок. Подножку соберу і погнали. Виїхав вже на поле, трохи настроїлись, підрегулювали диски. Спочатку ще дуже глибоко вони йшли, підмілили, все одно бачу, груду дуже рве. Ну, то пізніше покажу. Дві годинки запрацюю, зробив вісім і шість гектарів. Хоча навігація покаже вісім і шість гектарів. Цей показує комп'ютер вісім і один гектара. Ході я десять і чотири кілометра. Розход у нас зараз, де він? вісім і чотири літри на гектар. Ну він потихеньку падає, бо спочатку взагалі був там дванадцять, потім дев'ять я бачив, зараз вісім і чотири, ну падає потихеньку. Ось така. чотири і три гектара в час показує, що роблю. Ну, мені кажеться, непогано. Після цих форсунок я не замітив навіть якоїсь там колосальної різниці у потужності, що він ось почав рвати. Як я ходив в тому році десять з копійками кілометрів, так і я зараз ходжу. По нагрузці, ну, зараз трошки був підйомчик, бачите, пригає. Ну, десь процентів вісімдесят, так і є, один-два процента пробуксовка. До речі, теж зробив вже пробуксовку, я раніше показував, були прочерки, оказалось, треба було розібрати просто цю панель і переключити. Тут стояв, там дві фішки є, на радар і на джі пі ес. Тут радара немає, треба було просто переключати фішку на антенну. Я переключив на джі пі ес і тепер вже показую пробуксовку. На цьому полі у нас був посіяний соняшник, у нас було три гібрида. Це Сінгента Сузука тридцять гектарів. Мішочок нам дали саксоном, це десь скільки, ну, два гектара з копійками. І тридцять гектарів ми ще посіяли Альдазор. То на круг вийшло двадцять п'ять центнерів.
А так, ну, Сузука давала трошки кращий результат. Альдазор давав менший. Сузуки Натура чотириста дев'яносто, в Альдазорі триста дев'яносто, чотириста десь так. Трошки він легший був. То і урожай він потягнув менше. По Саксону сильно я вам не скажу, бо на цьому об'ємі він дав, щоб навіть давав п'ятдесят центнерів чи десять центнерів, ми не помітили б різниці якоїсь. Е, так, бункери, по бункерам, як дивитися по комбайну, що на Альдазорі, що на Сінгенті, е, круг він робив туди назад, то повний бункер був по об'єму. Просто сімечки трошки легше були. Все. Ходю я через проход, мені так підсказали, раніше ходив підряд. Ну, ти з навігатором можеш ходити через один. Спробував, а дійсно так краще. Легше завертати, не такий різкий поворот, і потім менше краї треба відходити. Бо тут, коли заходиш зразу, то ну, полоса лишається там велика, треба виходити в лишню лінію. Ось так виходить. Багато хто мені написав, що дуже погано побив каток е, соняшник. Не знаю чому, ножі у нас гострі, я розказував, масло ми туди заляли. Чому так, не зрозуміло. І швидкість тут нормальна в нього, ну як нормально. Хтось сказав, там дев'ятою треба літати, ми дев'ятою не літаємо. Бо тут трошки підйом, він не потягне нормально, почне грітися, нащо мучити. Ходимо десь з сьомої, восьмої, це десь в районі там дванадцять-чотирнадцять кілометрів. Бо й кидає сильно. Ось такі. Е, може, ще можливо за комбайн ще. Комбайн же ж на ліфтерах, там немає спеціальної жатки, що яка перерублює краще. І комбайн, е, як воно, ізмельчитель виключений в нього. Він собі напряму, просто бачите, волок викидує. Можливо, до цього. У нас в цьому році з'явився навігатор весною. Весною я вже культивірував. Шикарна річ. Дискувати ще не дискував. Це я перший раз зачепив в цьому році. Настроїв все. Ну, веде класно, мені подобається. І що саме головне, в тому році максимум, що я робив, це поле тут рядом є у нас, ну, через дорогу. тридцять сім гектарів, ну, такі трошки з клинами. Це максимум, що за день міг робити. Ось максимум повністю то поле, і вже солярка забивала. То вчора я, ну тут, правда, гони длінні, можливо, за це ще. Вчора я зробив сорок шість гектарів, і ще солярка залишилась. Я прям дуже, дуже вийшло за счет навігатора. Веде, бо як ти руками не поведеш, чотири з половиною метри, там перекрив пів метра, там щось сто, хочеться не пропускати, більше перекриваєш. Я ж не перекрив як навігатор. Я виставив, щоб півтори ромашки. Одна ромашка сто процентів і ще половинка десь другої. А що, бо їздив на безкоштовному сигналі ес еф один. І він має погрішність там до двадцяти сантиметрів, це нормально для нього, він так гуляє. І щоб далі він йшов в одну сторону, що він все одно перекривав. Я поставив диски на чотири з половиною метри, я виставив чотири тридцять шість. Класно веде. Мені подобається, менше не треба, більше теж не залишу. Хай, хай тих чотирнадцять сантиметрів перекриває нормально. То розход вийшов, зараз вам скажу, де він тут по навігатору, бо комп'ютер одне считає.
Так, триста двадцять п'ять літрів, п'ятдесят гектарів. От зараз. Там ще шість і шість я вчора рахував. Це з дорогою на поле вже два дні і назад. Ну, там невелике, доїхати з кілометрів до п'яти в одну сторону. То, в принципі, я, ми дуже довольні. Я, особливо я. Цілий день всі балдієш. А така, тобі скучно буде. Я кажу, нічого, я свій планшет, кіно взяв. Я раніше трошки неправильно розвертався на цій коробці. У нас тут ай ві ті, хто не знає. І я збивав газ. На поворотах збив газ, заїхав, ну як на обичному тракторі, хто скаже. А тут я вже мені сказав, що це неправильна робота, що потрібно газ не збивати, отак як включив газ на максимум, як на комбайні. Дав йому там тисячу вісімсот оборотів і все. І потім просто гідростатику збиваєш і розвертаєш. А мені якось трошки було його жалко, що він це реве на цих оборотах на розвороті. Але кажуть, ну це його нормальна робота, бо насос цей повинен працювати на максимальних оборотах. І тоді воно коректно робить, бо каже, накриєш. У нас же тут сім тисяч двісті мотогодин, і всі так кажуть, що це вже десь її скоро ресурс цієї коробки. Тому стараюсь дуже так економно. Ну і то і ході, в принципі, десять і шість, бо вчора в Тіктоку там прямий ефір вів, то мені там каже, щось мало. То я йому так накрутив, ну, по рівному. То він і дванадцять біг. Ну, правда, почав зашкалювати до ста процентів нагрузка. Я збив якийсь там кілометр, мене не спасе сильно, а може ресурс його збільшить. Тим більше нам тут дискувати дев'яносто гектарів десь соняшника і все. Що я там буду дискувати три дні, що два з половиною, мене той півдня ніяк не спасе, а ресурс, кажу, збільшить. Поле майже добиваю, тут залишилось гектарів за п'ять і ще десь краї гектарів шість, з одної сторони, з другої, бо гони тут кілометр, ну є що відходити. Ті показати ось такий фон. Це фон після катка рубящого. Бачите, тут щось якісь ями є. Дуже сильно горбки. Сівалка коли сіяла, дуже сильно вигортала і поробила ярки. Комбайн де ходив, якраз видно. Бачите, слід викидував. А це вже після. Дуже рве груду, ще вони мені не подобаються, Lemken Rubin десятий. В десятому вони увеличили диски шістсот двадцятий, і він дуже рве. Чим менший диск, тим краще працює. Не так лізе, але мельче робить. А тут, бачите, великий диск і ось що робить. Тут ще не дуже, а тут щось ось таке вириває. І воно навіть не б'ється. Каток тут легкий, може, щоб був якийсь важкий каток, воно краще розбивало. Ну, і лізе він, ну не так сильно глибоко. Я знаю, скільки там. Бачите, чисто по мінімуму.
А ось і. Ну, коротше, на пару сантиметрів сильно ми не глубили. Хорошо видно по срезу. Сильно не глубили, але все одно рве. Мені навіть кажеться, що зад як трошки менший, ніж перед. Треба, може, перед підняти, а зад ще більше заглубити. Диски зроблені хорошо, обслуживання мінімум, працюють супер, проблем ніяких з них. Ну і нові ми їх взяли в двадцять першому році. Наробіток там двісті гектарів в рік. Для них це нічого. Але ось таке, бачите, що робить. Чекаємо дождя. Можливо, дощ трохи розмочить, а можливо, що скоріше будемо ще вторий слід іти. Щоб цю груду розбити, ще раз лучше, краще зарівняти. Все, поле я вже добив. Це вже відходжу останній раз приконець, як нас називають, краї. Автопілот так розслабляє, і так чи облінюється, що просто забив собі криву А Б і пішов. І собі їздив, у нас тут таке. Вон кілометр і лінь крутити вже рулем. Так привик, так прикольно. Поле шістдесят три гектари, як я вже казав, може п'ятнадцять годин робив. шістдесят три гектари. Так, ну вийшло шістдесят п'ять набігало, ну понятно, що краї. А по солярці чотириста двадцять два літри. Ну, хай ще доїде. Хай йде чотириста двадцять п'ять літрів на шістдесят три гектара. Давайте зробимо. чотириста двадцять п'ять літрів розділити на шістдесят три гектара. шість і сім. Це з дорогою два дня, з дорогою. Ну, я б не сказав, що це великий розхід. Нормально. А бачите, дивіться, тут таких за не відео передає, воно не передає. О, і ушов. І собі крутить. Переїжджаю зараз на інше поле. Там поле було двадцять, залишилося, не знаю, десь гектарів дванадцять. Е, ще воно цікаве, там дуже великий спуск є. Знизу там просто пісок, я думаю, там буде ідеально працювати. А зверху там як батак, глей, воно щось таке забите, там мочер завжди і дуже пересушена земля. То, мені кажеться, зверху буде дуже рвати, а знизу буде прям ідеально працювати. Ну, плюс на підйомчик побачу, як йому буде важкувато чи ні. Переїхав на нове поле, вже майже зробив і, чесно кажучи, даром тільки його роблю. Бо у нас тут ще метрів сто з тої сторони уйде, а це і не, не понятно, що тут лишиться. Може залишиться у нас тут гектар два під клином, під, коротше, піски. Не зрозуміло. Даром тільки, мабуть, вийду, це роблю. Солярку лише трачу.
Ну, то вже таке питання. Залишив невеличкий клин, тут ще, не знаю, два-три круга і все. Хотів показати це, як я казав. Наверх, тут пісочок ідеально розробляється. Де-не-де там грудочка якась є. В цілому дуже шикарно. Там, звісно, вириває дуже груду. Ну, діло не це, ще хотів розказати за цей рубін. Це наш десятий рубін. Я вже, мабуть, кучу раз казав, але... І тут дивіться, як прикольно зробили. Вони зробили як? Один ряд, ні, не так. Пів, передня батарея, пів ряда йде в цю сторону, пів ряда в ту. На таких склонах прицепні диски мають е, таку властивість входити в сторону. Тобто вони так починають боком їх йти. На всіх. Скільки в нас було дисків різних, може якісь там імпортні круті, не так сильно, але це і в них є така проблема, що їх починає зносити. Особливо, коли трошки неправильно виставив батареї, там передня глибша, задня мільча, і вона по ту сторону ходить. А тут зроблено, що пів цього йде сюди, в цю сторону, пів туди, а задній наоборот. І воно що це дуже сильно і стабілізує. Да, вона трошки плаває, так, ну, вліво-вправо грає, но за трактором, о, щось там бахком так вирвало такий булижник. Но в цілому диски тут рівно. Їх ніколи, навіть якщо неправильно піднімлю зараз вперед, вони будуть рівно йти. Їх не заносить. Бо я пам'ятаю, у нас були там прицепні, Велісовські дванадцять двадцять один. Їх вічно тако трошки на склонах, вони уходили і, ну не прям такі прямо в угол, це я чересчур показую, але видно. І за що це вони пропускали серединку, між дисками проходив необроблена частина. Цих в десятому рубіні цієї проблеми немає. На цьому полі у нас був посіяний соняшник, тут теж було багато гібридів, флоки з цієї сторони, потім три від Вітера Сітк. Ну, на круг дали вони десь двадцять два, ні, ні, не двадцять, десь двадцять один, такого, двадцять двадцять один. Ну, ми сіяли їх в началі травня, а то поле сіяли в началі квітня. І все, що ми раніше посіяли, набагато краще результат. Попали під засуху, і тут такі тріщини, тут прям все поле потріскалось. А от рядочок іде, прям весь потрісканий. Якщо там, там де-не-де так попадало, то тут все. Ну, якийсь результат дав. Ну, якісь, ну, два центри для цього року непогано. Добив всі наші поля, трактор повидував, в кабіні прибрав, так фільтра воздушно повидував, загнав в ангар, щоб на сонці не стояв, диски теж так накрив колеса. І десь годинку так загнав. І бачите, дощик маленький зірвався такий. Але сильно на нього не надіємося, бо у нас з Молдавії звідти як приходить дощ, тоді буде хороше. А тут сонце світить, капає щось. Весь дощ пішов туди ось. Бачите, там чорне. Прям стоїть, там хороше даже до радуга була. А там хороше, тут на Балту, на Криве озеро. Там хорошо ляє. А нас тут таке село обіжене. Везде ляє, а нас пропускає.
Будемо чекати, може щось і буде. Це якраз мірник, але що його, як він сухий. Там ще навіть була щось волога, то за ці дні. За це літо все висохло. Навіть зараз то сухий. Побачимо, що буде.